сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Швидкий огляд на монітор H P EliteDisplay E двісті сімдесят три Q. Ідеально підходить як для роботи, так і для дозвілля. Бачимо спереду сріблясте оформлення, ззаду чорне матове. Та чого ми не бачимо? Рамок. Так-так, перед нами так званий Cinema Screen. І це тільки початок усієї крутоти дисплея. По-перше, матове покриття з антивідблиском. Велетенська діагональ двадцять сім дюймів з роздільною здатністю Quad H D. Восьмибітна матриця I P S з колірним охопленням S R G B дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка. Яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратний, контрастність тисяча до одного, швидкість відгуку п'ять мілісекунд. Не переживай за свої оченята, їх захищає технологія Flicker Free. Роз'єми. DisplayPort, H D M I, V G A, прогрес робить свою справу, U S B Type-B замінили на більш універсальний Type-C. І одна з його функцій – активація хаба з двома U S B три нуль. Професійна підставка на вісімдесят п'ять відсотків складається з переробленого пластику, налаштовує положення монітора саме під тебе. А вигідно можна забрати цього срібного красення у сім сім п'ять за шість тисяч сімсот гривень. Огляд був корисним? Звертайся.